Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити перші композиції із певних своїх рослинок сукулентної групи. Нещодавно у мене з'явилась ось така сімейка маленьких кактусят. Це мамілярія, саме підвид її я не знаю, але квітне вона біленькими гарними квітами. Також ви вже бачили, хто дивився, звичайно, мою гастерію чудову варігатну. Я сьогодні хочу їх розсадити, і багато з них підуть до нових господарів з часом, коли адаптуються в новій посадці. Також у мене є вже вкорінені маленькі росточки дерева кохання айхрізону, і ще більші зараз вкорінюються, так як моя кіся скинула мені мою просто шикарну квітку, деревце ціле, яке я вам показувала. І ще є кілька росточків звичайного грошового дерева. Одразу хотіла показати, як виглядає мій айхрізон. Подивіться, ось місі скинула, і вся ця гілочка, тут гілочка була, все це відломилось. Дуже багато гілочок я зараз вкорінюю. В цьому горщику 3. Раз, два і три. І, на жаль, тут поки що дуже в'яле листя, це означає, що вкорінення ще не відбулось. Сподіваюсь, що відбудеться. Квіточка дуже постраждала і залишилась її ліва частина. Дуже-дуже пишна. Але тепер доведеться мені зрощувати заново, щоб це була гарна квітка, бо на зараз я нічого не зробила з основним цим деревцем. Планую цим займатися трохи пізніше. І з цих маленьких рослинок я також буду робити композиції. І ось також в іншому горщику ще 4 гілочки стоїть, які також відломились і тут вкорінюються. Це займе певну кількість часу. Композиції планую робити в основному ось таких прозорих судочках. Одні будуть такі високі, а інші півлітрові, нижчі. А ви вже зможете посадити так, як вам буде це подобатись більше. Отже, зараз я зроблю приклад композиції і покажу її в кінці цього відео. Самі рослинки будуть виставлені в моєму інстаграмі та на Олх. Так що за бажанням ви зможете отримати посилання. Можете вже, кому цікаво, планувати і писати під цим відео в коментарях, що хотіли б обрати собі якусь композицію. Отже, на зараз зробила я декілька композицій і зараз вам їх представлю. По-перше, чому я обрала саме одну з посадок в такі судочки? В них дуже легко транспортувати рослинки до нового власника. Тут я посадила дерево кохання, Аіхрізон, маленьку гастерію, яка вже має корінці, також пасхальник, кактус мамілярію, який квітне білими квіточками, і грошове дерево красулу. Який ґрунт я використала? Я змішала пісок, універсальний ґрунт, додала різної фракції шматочки вугілля, також дрібну фракцію серамісу, все це змішала і посадила рослинки. А зверху я виклала для естетичної краси, перш за все, невелику кількість субстрату лечузапон. І на дно, звичайно, поклала шар керамзиту. Зробила також таку чудову композицію з трьох рослинок, ще з інших трьох, в маленькі одноразові стаканчики. Всі рослинки вже мають коріння, і це не всі композиції, і я ще не всі їх зробила. Знову ж таки нагадую, обов'язково пишіть в коментарях, якщо хочете придбати одну з таких композицій. А на цьому у мене поки що все. До речі, за певних умов окрему рослинку або невелику композицію можна отримати безкоштовно. Щодо всіх питань, звертайтесь в коментарях, а далі будемо особисто з вами спілкуватись. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками, щоб ваші мрії збувались, всім міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!